Робота для людей з інвалідністю. Майже рік тому уряд запровадив програму компенсацій для роботодавців. Якщо компанія бере людину з інвалідністю на роботу, вона зможе отримати гроші від держави. Чи дієва програма і як саме працює механізм компенсації, Роман Барашев підбив перші підсумки урядової ініціативи.
Отримав масажний стіл. Зручно дуже, що розташований санвузол поруч.
Андрій втратив зір на фронті, але не став сидіти вдома. До війни чоловік працював електриком та після важкого поранення мусив змінити фах.
Масажистом працюю відносно недавно. В місті Рівному навчила незряча дівчинка. Це вперше в неї був такий випадок. Сама незряча і вчити незрячого.
Андрій розповідає, постійно вдосконалює навички і все заради великої мети.
Хотілося б прийняти участь в паралімпійських спортивних командах. Я б хотів би в цю команду влаштуватися як масажист спортивної команди.
Пан Андрій прийшов до нас близько півроку тому назад. Заклад зміг забезпечити для нього не лише робоче місце, а і місце постійного перебування. Андрій, я вважаю, як такий достойний приклад тих хлопців, які опинилися в такій ситуації. І е, він мотивує інших для того, щоб вони не опускали руки.
Робоче місце для Андрія в Українському центрі ветеранів створено за урядовою програмою працевлаштування людей з інвалідністю.
Це можливість отримати відшкодування у розмірі до ста шести тисяч гривень для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю.
У Мінекономіки звітують, за неповний рік дії програми відшкодування отримали близько шестисот роботодавців. Загалом вони забезпечили працею майже сімсот працівників.
Ми, як Міністерство економіки, спільно з Державною службою зайнятості реалізуємо цю програму в рамках великої всеукраїнської програми «Першої леді «Безбар'єрність». І вона має на меті дати можливість людям з інвалідністю працювати, долати бар'єри на ринку праці, реалізовувати свої таланти для відбудови України.
Хочу згадати про цивільних незрячих теж. Познайомився одного часу і з цивільною жінкою, яка отримала поранення під час вибуху у Вишгороді і втратила очі. Цивільна людина, втративши зір, має чомусь менші пільги, ніж людина військова, яка виконувала свій військовий обов'язок.
Але програма працевлаштування людей з інвалідністю призначена і для військовиків, і для цивільних. Щоб переконатися в цьому, ми завітали до Центру відновлення хребта та суглобів.
Після вчорашнього масажу як вам?
Хочеться ще. На реабілітацію приїхав, так, направили. У мене мало часу, то треба якнайшвидше відновитися.
Ми надаємо безкоштовно учасникам бойових дій розвантаження хребта і фізіопроцедури. Коли приходять військові наші, у них, по-перше, всі м'язи спазмовані від носіння бронежилетів, від спання в окопах, від, ну, це велика проблема.
Для учасників російсько-української війни безплатна реабілітація, для працівників зручні робочі місця. Зокрема, й завдяки державній програмі інклюзивного працевлаштування.
А я інвалід другої групи. Створили умови для того, щоб мені було легше працювати. Була куплена така, придбана така кушетка, яка має підйомник. Я можу з легкістю запакувати в костюм в пацієнта і підключити, опустити, підняти. Мені не треба піднімати важке.
Придбали для мене ноутбук нового покоління, що не тільки корисно для <laughs> специфіки мого здоров'я, а й для зору. Принтер для роботи, так, і крісло безпосередньо, на якому сиджу я. Все створено для комфортної роботи адміністратора.
Меблі, комп'ютери, оргтехніка, засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях. Перелік, що можна купити за державною програмою, чималий. Оформити заявку також нескладно.
Це робиться через Дію. Ви отримуєте компенсацію буквально за десять робочих днів після того, як ви подасте заявку.
До кінця року в Міністерстві економіки мають намір профінансувати близько десяти тисяч інклюзивних робочих місць. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.